До подій в області семеро добровольців вирушили з Івано-Франківська у зону АТО. Провести прикарпатців прийшли їхні побратими та друзі. Воїнів поблагословив священник. Пункт призначення не розголошують, хоча зазначають, їдуть туди, де зараз найбільш гаряче. На передовій воюватимуть уже не вперше. Спеціальні завдання виконуватимуть у складі окремої тактичної групи Української добровольчої армії. Спорядження і військовий одяг для бійців зібрали волонтери.
Ці хлопці в формах — це волонтери, зібрали гроші, зібрали там ще щось. Не тільки з Івано-Франківська, з Києва є, є з Дніпра, є з Харкова, навіть є з Донецька волонтери, які теж збирають суми якісь там, купляють форми. Ми гроші не беремо, тому що гроші, самі знаєте, вони нам не треба. Ми більш беремо, скажімо, допомогу, там, форма, там, таке щось тепле.
Добровольчий український корпус Івано-Франківщини налічує, так скажу, в загальному не одну сотню людей. І постійно у нас на передовій з Івано-Франківщини з добровольчого корпусу перебуває десь 50 чоловік. Але постійно ми даємо ротацію, тобто ми не всіх відправляємо, а даємо регулярну ротацію. Даємо можливість хлопцям поїхати додому, віддихнути до сімей. Нові їдуть, ті, що довше були, вертаються сюди додому віддихати.